Друзі, всім привіт! Розглянемо цегляний будинок загальною площею 70 квадратних метрів. Із комунікацій підключено електрику, опалення через піч дровами. На подвір'ї своя свердловина з криницею зі смачною питною водою. Будинок в доволі хорошому житловому стані. Все охайно і прибрано. На ділянці господарчі приміщення, біля хати город. Земельна ділянка займає 44 соток. Це село, де знаходиться будинок. До міста Черкаси 65 кілометрів. Оголошення опубліковане власниками, всі посилання на оголошення є в описі. Ціна будинка 10 тисяч доларів. До вашої уваги будинок загальною площею 50 квадратних метрів. Із комунікацій газ, електрика. Поставлені металопластикові вікна. Ціна дому 5 тисяч доларів, це оголошення власників. В хаті індивідуальне газове опалення. Санвузол знаходиться на подвір'ї. На подвір'ї криниця, дві літні кухні, гараж, сарай і погріб. Земельна ділянка становить 20 соток. Розташована оселя в селі Балинівка Хмельницької області. Поруч з станцією Балин. В селі є залізнична станція і продуктові магазини. До міста Дунаївці 21 кілометр. В місті є вся необхідна інфраструктура. А саме районна лікарня, школа, дитячі садочки, супермаркети, відділення пошти, кафе та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.